Василь Ґренджа-Донський. Манюсінька. Далеко в горах, за лісами, хатиночка привітна, в хатині тій під деревами жила вдова самітна. Аби нудьгу всю відігнати, що мучила стареньку, вона хотіла конче мати дитиночку маленьку. Та не таку, як інші діти, але мале-маленьке, в горісі щоб могло сидіти, манюсіньке, тоненьке. Пішла вона до ворожбитки, грошей дає їй жменю, стара знайшла у клунку швидко десь зернятко ячменю. Візьми й посади у грядку, садити, мабуть, вмієш, тож матимеш мале дитятко, якому ти зрадієш. Вдова зерня те посадила, щось наче промовляє, росою ранньою скропила, і от стебло зростає. І на очах о тій хвилині зросла пригарна квітка, а пелюстки великі, сині, які побачиш зрідка. Вдова ту квітку оглядає і гладить стебелинку, аж квітка миттю вибухає, а в пелюстках дитинка. І зразу ручки простягало малесеньке дівчатко. Вдова до нього промовляла: «Моє ти серденятко». Пригарне, миле, солоденьке, ще й усміхалось живо, у півмізинчика маленьке, це небувале диво. Вдова тепер щаслива мати, здобула, що бажала, дитинку стала годувати, манюсінькою звала.